Одразу після прямого ефіру, думаю, зайду, поки так сонечко гарно світить, зніму вам трошечки артишоки. Ось. Уже артишоки доступні до продажу. Бачите, скільки шишок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, коротше, кілограмів кілька вже є. Я думаю, що там десь кілограмів 5. Я трошки собі в першу чергу, да, залишу. Ось, до продажу будуть доступні, тобто такого приблизно розміру. Будуть трошечки, може там є під кінець крупніші, є трошечки дрібніші. Ось, будуть, є в залежності від бруньок. Да, якщо тут будуть зав'язі, то буде ножка коротка, якщо зав'язі не буде, то, наприклад, як в цьому варіанту, десь буде близько 10-15 см. Більшу я не ріжу, бо далі, як отут на потовщині, вже, да, може бути жорсткіша ножка, тому я десь залишаю там до 15 см, не більше. І тоді вже получить енергія, у ці бруньки зможуть почати наростати і дати більший врожай. Тим паче, що вони, бачите, тут іще закладає додаткові бруньки, тому ці вже треба зрізати. А вирізка буде або завтра в суботу, або в понеділок. Тому хто хоче замовити, пишіть в приватні, всім відповім. Якщо, наприклад, так, ну, вдруг теоретично так станеться, що, наприклад, я там візьму замовлення, а в мене буде недостатньо, то воно нікуди не дінеться, тобто вишлеться трошечки пізніше. Я не думаю, що це буде так багато, але ну, так може, наприклад, у когось так одного статися. Просто на всяк випадок проговорю чесно. Сезон спаржі вже закінчився, є тільки артишок зараз до продажу і є, будуть в кінці липня будуть доступні саджанці цибулини шафрану. Тому кому цікаво, пишіть в приватні. Ось. Все буде агро.